Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І журналісти ТВА вже готові підбити підсумки дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 720-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 13 лютого російські війська атакували нашу державу 23 ударними дронами типу «Шахед». Сили ППО знищили 16 ворожих безпілотників. 10 з них вдалося збити на Дніпропетровщині. Також зафіксували кілька влучань в обласному центрі. Під ударами опинилися енергетичний та інфраструктурні об'єкти. У ТЕК уточнили, що внаслідок нічних обстрілів постраждала одна з їхніх теплоелектростанцій. Через отримані пошкодження вона припинила виробництво електроенергії. Вкотре ворожих ударів зазнала і Харківщина. Є постраждалі.
Протягом минулої доби відбулось 84 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 113 авіаційних ударів. Здійснив 135 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Кадрові зміни у 107-й бригаді Сил територіальної оборони Чернівецької області. Полковника Андрія Цісака, який очолював бригаду з початку широкомасштабного вторгнення, звільнили з посади командира та перевели в інший підрозділ. Відповідний наказ отримали 12 лютого. Про це повідомили на сторінці 107-ї бригади Сил ТРО ЗСУ у Фейсбуці.
За рішенням президента відбуваються оновлення сил оборони і безпеки України, у зв'язку з чим уже було здійснено ряд кадрових змін у силах територіальної оборони, а саме зміна командувача сил територіальної оборони, командувача РУ «Захід» сил територіальної оборони та командирів бригад територіальної оборони, що в свою чергу не оминуло і 107-му бригаду ТРО.
Кінець епохи бідності настав, але не для всіх. Ми продовжуємо аналізувати декларації чиновників. Цього разу поговоримо про задекларовані статки народних депутатів України – буковинців. Що цікавого знайшлося у майні нардепів з Чернівецької області, розкаже моя колега.
Питання, що в кишенях нардепів, традиційно викликає чималу цікавість у виборців, а особливо у цьому скликанні. Адже більшість депутатів йшли до парламенту з лозунгом подолання епохи бідності. Епохи, яка, як виявилось, закінчилась, але далеко не у всіх. Чернівецькі мажоритарники потрапили до Верховної Ради не з найгрошовитіших професій – журналіст, вчителька, юрист. Та за кілька років столиці зуміли дещо покращити своє фінансове становище. Олену Лис обирали по 201-му виборчому округу з центром у Чернівцях. До обрання вона працювала в сфері освіти і зараз є членкиною комітету з питань освіти та науки Верховної Ради. У декларації Олена Лис сказала, що зберігає 15 тисяч євро, 10 тисяч доларів та 80 тисяч гривень готівкою, ще понад 10 тисяч гривень на рахунку в банку. Попереднього року, згідно декларації, Олена Лис мала 17 тисяч євро, 11 тисяч доларів та 148 тисяч гривень. Її чоловік задекларував готівкою 380 тисяч гривень, 85 тисяч євро та 200 тисяч доларів. А ще отримав за рік 43 тисячі гривень від підприємницької діяльності у мережевій піраміді. Максим Заремський до обрання народним депутатом від 202 округу з центром у Вижниці був скромним чиновником в районній, а потім обласній адміністраціях. За 2022 рік він задекларував будинок у селі Риваківці, де зареєстрований. У цьому ж селі його мати володіє земельною ділянкою на 5 тисяч квадратних метрів. На посаді нардепа Максим Заремський заробив за рік понад 470 тисяч гривень. Готівкою депутат зберігає 4 тисячі доларів, 2 тисячі євро та 65 тисяч гривень. Згідно з декларацією, автомобіля Заремський не має. Не потрапив до декларації і портрет Заремського, який був написаний місцевим художником та навіть виставлявся у Чернівецькому художньому музеї. Георгій Мазурашу, депутат від 203-го округу з центром у Новоселиці. До обрання народним депутатом займався спортивною журналістикою та деякий час був спортивним функціонером обласного штибу. Заробітною платою отримав за рік у Верховній Раді майже півмільйона гривень. Його дружина Ольга на роботі і в управлінні освіти Чернівців отримала за цей же період 2 тисячі гривень зарплати. При цьому готівкою вона зберігає 2 тисячі євро. Ще 49 тисяч гривень та 27 тисяч доларів готівкою має Мазурашу, а на банківському рахунку зберігає майже 74 тисячі гривень. При цьому ще в 2020 році сімейство Мазурашу не тримали грошей у банку. Готівкою в них тоді було 77 тисяч гривень, 27 тисяч доларів і 3 тисячі євро. У лютому 2022 року Георгій Мазурашу став власником вживаного авто «Дача Сандеро» 2008 року випуску за демократичних 75 тисяч гривень. Спільно з дружиною та синами володіє квартирою у Чернівцях та земельною ділянкою на 700 квадратних метрів, подарованою колись чернівчанами журналісту. Живе Георгій Мазурашу у будинку в Броварах, який орендує у спортсменки з Луганщини, яка, як з'ясували журналісти, була не зовсім в курсі, що здає житло нардепу.
Народний депутат Валерій Божик обраний на 204-му окрузі з центром в Хотині. До походу у Верховну Раду працював адвокатом, юристом, викладачем. За 2022 рік задекларував 512 тисяч гривень зарплатні та понад 4 мільйони за продаж нерухомого майна. У 2021 році уже в статусі нардепа Божик купив квартиру в Києві на 100 квадратних метрів вартістю понад 2,6 мільйона гривень. Хоча у декларації за 2022 рік він вже не вказує, що володіє цим майном. Їздить Божик на Volkswagen 2020 року випуску за майже 2 мільйони гривень. Однак з усіх буковинських депутатів, як мажоритарників, так і тих, хто пройшов до парламенту за партійними списками, фінансово найуспішнішим виявився народний депутат Володимир Козак, син сокирянського міського голови Василя Козака. У 2018 році Володимир Козак разом з дружиною зберігав 81 тисячу доларів, 35 тисяч євро та 270 тисяч гривень. А вже у 2022 році, після 4 років перебування у Верховній Раді, нардеп Володимир Козак з дружиною задекларували 576 тисяч доларів та 114 тисяч євро. Це в додачу до квартир, гаражів та земельних ділянок у столиці та на рідній Сокирянщині. А серед цікавинок у декларації Козака 3 коштовних годинника та 4 ювелірні прикраси. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Стань янголом-охоронцем. У Чернівцях започаткували благодійний проєкт, покликаний підтримати онкохворих дітей. З його допомогою планують облаштувати новий медичний простір у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні, а також провести інформаційну кампанію для запобігання цим захворюванням. Детальніше про проєкт вже готова розповісти моя колега.
Ці діти так потребують нашої підтримки, адже відчайдушно борються за своє життя та мужньо протистоять онкологічним хворобам. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні існує єдине на Буковині онкогематологічне відділення, де займаються порятунком маленьких пацієнтів.
На обліку і щороку таких дітей лікується близько 300 стаціонарно, і багато з них ще потім супроводжуються у вигляді амбулаторних консультацій. Це діти, які, направду кажучи, живуть в нашому закладі, тому що процес лікування доволі тривалий, дуже складний з точки зору психологічного підходу, дуже важкий з точки зору надання медичної допомоги.
На сьогоднішній день у нас в відділенні знаходиться 10 дітей, котрі отримують хіміотерапію, як блокову хіміотерапію, так і тривалу хіміотерапію. Загалом в області їх дітей 179, віком від 0 до 18. За останні 3 роки ми передали в дорослу сітку 56 дітей, тобто ті, котрі вже діагнози зняті, і нам дуже приємно, тому що Ці діти будуть приносити радість не тільки батькам, але й суспільству.
Батьки кажуть, упродовж всього довготривалого періоду лікування отримували всебічну підтримку від медиків та благодійників.
Ще раз подякувати лікарю, дійсно лікарю, який турбується про всіх діток. Син хворів, йому було 2,5 роки. Це був для нього як тато. Завжди там ми знаходились 9 місяців там, майже не виходячи звідти. Прожили, потім рік підтримуючи терапії. Подякувати всім медсестрам, які там дійсно, вони щиро допомагають, ми там вся як сім'я.
Там дійсно працюють висококваліфіковані лікарі, медсестри, людяні, які завжди нас підтримували, завжди допомагали. Михайло Григорович, я хочу сказати, завжди живе кожною дитиною. І ми завжди були впевнені, що ми поборемо цю хворобу, ми будемо живі, у нас все буде добре, тому що в нас була дуже велика підтримка.
Я відчувала цю підтримку і дякую за всі проведені свята, що вони не давали сумувати. Це якось допомагало також побороти цю хворобу.
Для того, аби відволікти дітей від складного процесу лікування, планують створити новий медичний простір. Для реалізації задуму започаткували благодійний проєкт, покликаний підтримати онкохворих пацієнтів, які лікуються в цьому закладі охорони здоров'я.
Первинна мета по великому рахунку на даної акції, якщо ми спільно з вами зберемо 1 мільйон гривень для того, щоб здійснити оформлення малюнками, зробити дитячий майданчик на території дитячої лікарні, це буде позитивний момент. Якщо в результаті нашої з вами діяльності ми зможемо закумулювати більші кошти для того, щоб обласна дитяча лікарня могла інші напрямки розвивати, ми абсолютно будемо, звичайно, всі з вами раді таким перемогам.
А допоможуть оформити новий медичний простір студенти Чернівецького політехнічного фахового коледжу.
В першому варіанті ви бачите світлі стіни з такими декоративними орнаментами у вигляді силуетів дерев. Як акцент тут використаний яскраво-зелений колір, який ви бачите на обрамленні дверей, і також у вигляді таких декоративних світильників.
Проєкт має подвійну мету, каже заступниця начальника Чернівецької ОВА. Це і збір коштів для облаштування медичного простору, і поширення знань про онкозахворювання.
Щоб кожен, хто навіть 20 гривень перерахує на допомогу обласній дитячій лікарні, в момент перерахування цих коштів задумався про існування онкології, і щоб це стало стимулом кожній мамі, Уважніше поставитись до симптомів, які є з хворобою у дитини. Кожному дорослому подумати, що він насправді інколи бувають ситуації, коли й 10 років не відвідував лікарню.
Тож підтримати проєкт та стати янголом-охоронцем для дітей, які так потребують промінчика світла у сірих лікарняних буднях, можна за інформацією, яку бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Прямували до Румунії з канабісом та амфетаміном. Буковинські прикордонники запобігли спробі незаконного переміщення через державний кордон наркотичних речовин. Так, вчора ввечері, 12 лютого, під час перевірки вантажного автомобіля, яким водій 1985 року народження намагався виїхати до сусідньої країни. Службовий собака прикордонників зреагував на його сумку. У ході детального огляду було виявлено пачку з-під цигарок, в якій знаходився паперовий згорток з сухою речовиною рослинного походження. Зі слів водія – канабіс. Того ж дня в кабіні іншої вантажівки, що прямувала на виїзд з України, виявили ще один пакунок з порошкоподібною речовиною білого кольору. У ході розбору ситуації водій, громадянин України 1986 року народження, зізнався, що в пакунку знаходиться амфетамін. Наркотичні речовини вилучили, а порушників передали представникам правоохоронних органів. Не доїхали до Румунії троє чоловіків призовного віку, які намагалися потрапити туди в об'їзд пунктів пропуску. Порушники вирушили в бік кордону на автомобілі, а їхні дії через месенджер координував невідомий чоловік. За таку послугу він вимагав з кожного по 5 тисяч євро. Утім, незаконна оборудка не мала успіху. Прикордонники затримали чоловіків за 500 метрів від державної межі. Правопорушниками виявилися мешканці Львівської та Івано-Франківської областей. Відносно них складено матеріали про адміністративне правопорушення. Нині ж триває робота по встановленню головного організатора протиправної схеми. На Буковині Служба безпеки України повідомила про підозру зрадниці, яка працювала у податкових і митних органах терористичної організації ЛНР та змушувала українських підприємців фінансувати окупаційні органи влади на Луганщині.
До терористичної організації ЛНР фігурантка вступила ще у 2017 році. Тоді її призначили заступником начальника фейкової Алчевської окружної державної інспекції, начальником управління оподатковування юридичних осіб Державної податкової служби ЛНР. Саме тоді вона й почала змушувати українців фінансувати окупаційні органи влади на Луганщині. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця добровільно очолила так зване управління тарифного регулювання та митних платежів Державного митного комітету ЛНР.
У травні 2022 року вона провела в Старобільську зустріч із українськими підприємцями з нещодавно окупованих територій Луганщини, під час якої завзято переконувала присутніх у необхідності працювати за законодавством терористичної організації ЛНР і сплачувати податки, збори та інші платежі до бюджету цього квазіутворення. Згодом зрадниця брала участь у робочих нарадах у Москві щодо інтеграції митних органів ЛНР у митну систему РФ.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили зловмисниці про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, колабораційна діяльність та участь у терористичній організації. Буковинські спортсмени продовжують доводити, що вони найкращі не тільки в Україні, але й в усьому світі. Наші каратисти повернулися з молодіжного чемпіонату Європи з титулами чемпіонів та призерів змагань. Тож, як відбувалась підготовка та чи задоволені результатом тренери і спортсмени, дивіться у наступному сюжеті.
1160 юних каратистів із 49 країн світу. У Грузії пройшов молодіжний чемпіонат Європи, де Україну представляли 38 спортсменів.
Україна посіла п'яте загальнокомандне місце. Дуже приємно, що три медалі здобули саме вихованці чернівецького карате. Це Піцул Георгій посів перше місце, Проничук Назарій друге місце і Гела Кірія посів друге місце. Це досить серйозний результат як для нашої області, що підкреслює наш високий рівень в європейському та в світовому карате.
Для того, аби поборотись за медаль чемпіонату Європи, чернівчанину Назарію Праничуку довелось пройти чимало відбіркових етапів.
У нас було два відбори в країні: це чемпіонат України та прем'єр-ліга в Італії. Чемпіонат України не вдалося зробити золото, я там здобув третє місце, але поїхавши на другий відбір, який багато чого вирішував в Італії, я здобув золото та цим же кваліфікувався в національну збірну України.
Тренер Назарія Валерій Чоботар розповідає, підготовка була непростою, адже на цей старт приїжджають найкращі спортсмени своєї країни.
Конкуренція дуже сильна. У нас вже шостий рік поспіль є призери і чемпіони чемпіонату Європи. Ми поки що наразі не приїжджаємо без медалей, тому ми максимально професійно підходимо до нашої справи. Він насправді тренується дуже багато, це не один раз в день, буває по два рази в день. У нас дуже багато зборів було, де ми проходили і по три рази в день тренування, тому ми професійно завжди підходимо до таких турнірів і, як бачимо, воно приносить свої плоди.
Шлях до срібної медалі чемпіонату Європи був непростим. Однак завдяки підтримці тренерів та рідних, навіть попри травму, вдалося гідно поборотись за п'єдестал, зазначає Назарій Праничук.
Результатом я досить задоволений, бо в другому поєдинку, отримавши травму, мені вдалося два бої битися З цією ж травмою, травма в такому місці не дуже приємному, було дуже важко пригати та проводити поєдинок. Але радивши з тренером, що ми будемо продовжувати битися, ми робили це через біль, але вийшов фінал. В фіналі мені не вдалося зробити те, що ми запланували, але це дуже високий рівень, і те, що в мене, це досить важко було робити.
Не все заплановане вдалось, однак попереду більш серйозний старт – чемпіонат світу, розповідає Валерій Чоботар.
У нас ще була дівчинка Гнесь Марія, яка також боролася за бронзу. На жаль, вона поступила з мінімальним рахунком, але дуже сильно пишаюся тим, що з чотирьох людей двоє боролися за медалі. У нас зараз буде чемпіонат світу в цьому році. І я вас запевняю, вам прийдеться брати інтерв'ю, і там буде побільше медалей.
Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора та світлих думок. На все добре.